В наявності Skoda Superb дві тисячі двадцять четвертого року. Автомобіль купувався офіційного дилера, двохлітровий бензиновий мотор на повному приводі, динамічні поворотники, автомобіль весь обезшумлений додатково. Стан нового автомобіля, топова оптика, проекція на лобове скло, салон, шкіра алькантара з масажами сидінь. Що тут не вказані? Навігація, підігріви. Загальний пробіг автомобіля вісім тисяч кілометрів. Новий на гарантії. Кому цікаво, телефонуйте.